Керованим боєприпасом вгатили окупанти по Харкову. Через російський обстріл загинули троє людей. За даними обласної військової адміністрації, поранень зазнали щонайменше з півсотні містян. Серед них є і діти. 4 людини у тяжкому стані. Руйнувань зазнали цивільні споруди. Більше про наслідки ворожого обстрілу розповість моя колега Оксана Нечепоренко. Вона наживо з нашою студією з Харкова. Отже, Оксано, що зараз відбувається на місці влучань, як міняється ситуація? Розкажи.
Отже, поряд з будинками, коли прилетіли російський боєприпас, працюють усі служби, комунальники прибирають уламки, енергетики налагоджують обірвані мережі. Вибухом було зруйновано квартири на трьох поверхах одного з під'їздів п'ятиповерхівки. А біля будинку ми побачили одного чоловіка, він представився Андрієм. В нього, власне, ось частково зруйнована квартира у цій багатоповерхівці. Під час вибуху у помешканні перебувала його сестра. Вона не ушкоджена, але знаходиться у лікарні у стані сильного стресу. Що ще нам він розповів, я пропоную послухати його пряму мову.
І це все. Шкаф-купе був придбаний перед війною. От. Працювали дуже довго, щоб опрятно все було. Ну, бачите, нема нічого. Але я шукаю цінну річ для мене от цю.
Даних, що під завалами ще хтось перебуває, немає. Та кінологи все одне обстежили уламки під'їзду. Ракета прилетіла просто у багатоповерхівку, а її двигун зробив у асфальті поряд велику вирву. Саме ось на цьому місці прильоту загинуло двоє людей. Власне, як це сталося, нам розповів голова слідчого управління Сергій Болвінов, тож я пропоную його послухати.
Чоловік, який знаходився поруч, він загинув від уламкових пошкоджень. Його фактично розірвало на частини. Жінка, яка знаходилася через дорогу на автобусній зупинці, через численні пошкодження, уламкові пошкодження від цієї керованої авіабомби, російської авіабомби, загинула на місці.
Вибухом також було пошкоджено несучі конструкції під'їзду. За даними рятувальників, верхні два поверхи можуть обвалитися у будь-яку мить. Тож було так прийнято таке рішення, щоб їх прибрати. Зараз поки до цього тривають підготовчі роботи і натягуються троси. Щодо ось цієї ситуації, я пропоную послухати пряму мову одного з рятувальників.
Сумісно з експертами проведено попереднє експертне обстеження і зроблено висновок, що потрібно демонтувати частину 4 та 5 поверху для того, щоб уникнути безконтрольної руйнації будівлі.
Якщо порівнювати перші пуски УМПБ по місту Харкову, вони були зафіксовані в березні поточного року, то тоді з літака вони могли випустити лише два УМПБ. Зараз вони допрацювали кріплення на літаку, і вони можуть з одного літака випускати відразу 4 УМПБ по різним координатам.
Хочу сказати, що ось близько 15-ї години росіяни випустили власне 4 ось цих модифікованих боєприпаси по двох районах. Там було влучання, окрім п'ятиповерхівки, на підприємство, також на територію Купарку. В прокуратурі з'ясували, власне, що удар було нанесено літаком Су-34 з території населеного пункту Строїтель у Білгородській області. Тепер основне завдання слідчих прокуратури – це встановити, власне, тих, хто надав цей злочинний наказ, та тих, хто його виконав. Отже, це в Харкові, з Харкова вся інформація. Я передаю слово тобі, Ларисо.
Оксано, дякую, спасибі тобі за роботу, за збір інформації в такій складній ситуації. Оксана Нечипоренко розповідала про те, як Харків оговтується від чергової атаки кабами по місту. Є загиблі, велика кількість поранених. Каб потрапив у житлову п'ятиповерхівку. Україна може знищувати російські ракетні пускові установки поблизу кордону. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Також він зазначив, що окупанти скинули на Україну понад 2000 керованих авіабомб. З них близько 700 прийшлось на Харківщину.
Максимально ми працюємо, щоб здобути Україні можливість повноцінно відповідати на такий російський терор. Я вдячний усім партнерам, вдячний Америці за сильні рішення, яке допомогло нам стабілізувати ситуацію в прикордонні Харківщини. Ми отримали змогу знищувати російські ракетні пускові установки поблизу кордону і скупчення російських окупантів. Такі рішення потрібно продовжувати. Значне зниження російського ракетного терору проти Харкова і області доводить, що це абсолютно реально. Убезпечити наші міста, наші громади від російських бомб.
Ракети повітряного, морського та наземного базування, а також ударні безпілотники «Шахед». Росія вночі знову гатила по українській енергетиці. Воїни української протиповітряної оборони вкотре показали свою майстерність та захист. Збили 25 із 29 запущених по Україні ракет і дронів. Які наслідки чергового удару росіян по цивільній інфраструктурі? Олена Рибінська розповість.
Ось такі вирви утворилися внаслідок атаки росіян цієї ночі на Франківщину. Ворог укотре цілив по енергетичній інфраструктурі країни та аж настільки, що пошкодив цивільний навчальний заклад – університет нафти і газу. Інформацію підтвердив міський голова Івано-Франківська. Руслан Марцінків додав, внаслідок російської атаки пошкоджено понад 800 вікон у різних будинках міста, будівлі, покрівлі інших навчальних закладів. Нині встановлюють збитки і відшкодують їх місцевим.
Всі здорові, живі. Дякую протиповітряній обороні, могло бути гірше. Ми компенсуємо витрати, адже в основному повибивало вікна. І дуже важливо, щоб зараз ми оперативно зробили ці роботи, компенсували людям, і люди могли безпечно перебувати у своїх помешканнях. Але прохання: реагуйте на повітряні тривоги, адже ні одне місто в Україні не є безпечним.
Ось такий вигляд мав маршрут шахедів і різного штибу ракет цієї ночі. Залітало залізяче росіяни з Саратовської області, Приморсько-Ахтарська, а також з акваторії Чорного моря та Криму. Загалом вороги випустили 29 ракет різних типів та ударних БПЛА. Сили протиповітряної оборони України збили 25 із них. І як повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі, їхні винищувачі також підіймалися у небо цієї ночі, бо ж російські ракети летіли до прикордонних з їхньою країною регіонів.
Якби росіяни мали можливості і мали ті закрома родини, про які вони говорять своєму населенню, мали б якісь величезні ресурси і резерви, які, мовляв, не використовують тільки тому, що вони ще не починали. Темпи, в яких вони намагаються бомбардувати Україну, демонструють те, що вони стикаються із браком боєприпасів, змушені підтримувати певною мірою теплу ситуацію з бомбардуванням, але разом з тим вони не досягають свого успіху. Українська протиповітряна оборона в цілому справляється зараз із тими викликами.